Тут не важливо красиво танцювати, тому що тут не про танець все ж таки. Тут більше про відчувати, що хоче ваше тіло, заходити в контакт. Тому що іноді, наприклад, там хочеться попригати просто, от просто пригати, там музика взагалі інша, а вам треба прям випригнути, прям стоячи.
Коли ми почали рух, почали різними періодами ніби проявлятися різні програми, які я ніби вже знаю, але довго не можу ніби звільнитися від них. Бо я не знаю, що ти робиш, але <laughs> просто от ці енергії, ці штуки, воно проявляється і воно просто в легкості розчиняється.
Я давала запит, хто я, яка моя реалізація, в чому моя сила. Я є всесвіт, я є космос, такі мені якісь ішли відчуття. Відчула себе якоюсь амазонкою, ну в мене є ця, от я це відчуваю, що є якась така потужна богиня, я не знаю, я нещодавно теж, да.
Є. Яка прокидається, да, тому що я відчуваю в роботах з тобою, да, що я прям тебе буджу, я прям, знаєш, як тебе пробуджую.